Казка розповідає про мамонтенятка, котре, загубивши свою матір, вирушає на її пошуки. Актори кажуть, герой разом з глядачами потрапить у вир незвичайних та захоплюючих пригод. Цікаво буде і маленьким глядачам, і їх батькам.
Ми хочемо сказати те, що кожна дитина має право мати материнську турботу, материнську любов. Кожна дитина хоче мами. І кожна дитина мусить її отримати, оту материнську турботу. Оце такий наш щемливий, і ми вважаємо на даний час дуже актуальна така тема.
Наталія Марків розповідає, над цією виставою акторам працювалось легко та цікаво. А все тому, що творчим процесом керував народний артист України Сергій Єфремов. Це третя за ліком вистава, яку він режисує у Чернівецькому академічному обласному ляльковому театрі.
Всі актори, всі охоче працювали з віддачею повною. Це дуже пасувало до моїх планів в роботі, і я дуже задоволений з зустрічю з актором.
Приурочена прем'єра до Дня театру. Митці розповідають, тішити своїх глядачів хорошими виставами намагаються постійно. Самі ж напередодні професійного свята мріють, аби у майбутньому з допомогою держави приміщення театру вдалося відремонтувати.
Ремонт театру – це надзвичайно великі кошти. Театр не в змозі заробити такі кошти, тому що витрати на ремонт вони у мільйонах будуть рахуватися, а не у тисячах, то так як ми десь тут підтримуємо приміщенням, то, що ми заробляємо свої кошти.
А ось відвідуваність вистав, кажуть, у театрі ляльок їх тішить. На аншлаг розраховують актори і цієї п'ятниці та неділі, коли відбудеться прем'єра вистави «Мама для мамонтенятка». Павло Попеску, Михайло Антонюк. Місцевий час.